Останніми роками питання або проблема венеричних хвороб, або, як ми зараз їх називаємо, <clears throat> інфекції, які передаються статевим шляхом, відійшла на задній план і вже не так турбує і не так привертає увагу публіки до себе. Але ж пригадайте, що досить недавно там тема СНІДу була абсолютно не менш популярна, як ось недавнім часом проблема ковіду. І колись захворювання, які передаються статевим шляхом, все ж таки якби лякали людей і заставляли більш уважно і ставитись до свого здоров'я, і питанням безпечного сексу приділялось набагато більше уваги. Тепер же ставлення до інфекцій, які передаються статевим шляхом, стало набагато більш легковажнішим. І багато хто вважає, що там гонорея, трихомоніаз, сифіліс – це так, прикрі випадковості, не знаю, епізоди в житті, або навіть приколи, тобто такі собі невід'ємні атрибути гусарського життя. Ми часто можемо почути від таких людей: «А, зараз все лікується, та нічого, поп'ю антибіотики, все пройде, піду далі собі покоряти серця». І, до речі, це позиція не тільки чоловіків, а навіть і жінок. Тому я вважаю обов'язковим нагадати, по-перше, про те, що ці хвороби нікуди не поділися і вони так само загрожують здоров'ю всіх наших громадян. А по-друге, не так безболісно вони всі проходять і часто накладають відбиток на здоров'я людини, на все його життя. Більшість цих хвороб, крім того, можуть дуже серйозно вплинути, власне, на репродуктивне здоров'я як чоловіків, так і жінок. І сьогодні я не буду говорити жодного слова про те, як лікувати ці хвороби, чому ви самі зрозумієте, якщо додивитесь до кінця це відео. Отже, нагадаю, що до хвороб, які передаються статевим шляхом, відносять такі найбільш відомі і популярні хвороби, як гонорея, трихомоніаз, сифіліс, хламідіоз. І це не повний список тих хвороб, які можуть передаватися статевим шляхом. Це найбільш часті хвороби, з якими маємо справу в практичній діяльності. Але ж, окрім того, статевим шляхом можуть передаватися такі досить неприємні, досить небезпечні інфекції, як гепатити, як вірус папіломи людини. Це ті хвороби, збудники тих хвороб, які можуть в подальшому досить суттєво вплинути не тільки на репродуктивну сферу, а й викликати зміни в інших органах і системах. То в чому ж їх небезпека? До яких наслідків можуть призводити інфекції, які передаються статевим шляхом? Зараз коротко про кожну. І перше, про кого скажу, це гонорея і хламідіоз. Їхні збудники, гонокок і хламідія, На відміну від більшості інших мікробів, які можуть вражати сечостатеву сферу, мають здатність проникати у більш верхні відділи сечовидільного тракту, і якщо ми говоримо про жінок, в більш верхні відділи статевої системи, тобто шийку матки, матку, маткові труби. Це загрожує утворенням злук і в подальшому утворенням звужень, зменшення просвіту як сечовидільних шляхів, так і матки, і маткових труб. Відповідно, у чоловіків в зв'язку з цим можуть виникати в подальшому досить неприємні події, тобто звуження сечовидільних шляхів, ну і відповідно порушення сечопуску і навіть досить виражені больові відчуття під час сечопуску. Ну і часто через саме це може виникати чоловіче непліддя. Ситуація, коли сперматозоїди просто не можуть або взагалі пройти через звужені ділянки сечовидільних шляхів, або ж потрапляють через них в піхву в настільки недостатній кількості, яка не здатна запліднити яйцеклітину. І хочу зауважити, що лікування таких станів тільки оперативне, причому далеко не факт, що перша ж операція дозволить отримати максимально позитивний ефект. Що стосується жінок, то порушення прохідності маткових труб є одним з досить частих ускладнень перенесеної гонореї або хламідіозу і, відповідно, причиною жіночого непліддя трубного походження. Нічого неприємного я також не можу розказати вам про трихомоніаз і сифіліс, при яких, от окрім тих безпосередніх симптомів, симптомів запалення, які виникають в сечостатевих органах, можуть, крім того, виникати ураження, припустимо, як при сифілісі, при нелікованому або запущеному сифілісі, різні явища в нервовій системі, кістково-м'язевій системі. Ну а про такі хвороби, як вірусні гепатити Б, С, які також можуть передаватись статевим шляхом, про СНІД, ну, годі й говорити. Хочете ризикнути своїм здоров'ям? Вам карти в руки. Отже, у вас був секс з постійним або, можливо, новим партнером, принаймні для вас. І після цього з'явилися якісь скарги. То на які симптоми слід звертати увагу, і які симптоми можуть стати підставою для звернення до лікаря? Перше – це дискомфорт на ділянках шкіри або слизових оболонок в ділянці статевих органів. Скажімо, для чоловіків це там шкіра і слизова там, статевого члена. Для жінок це ділянка зовнішніх статевих органів. Крім дискомфорту, сюди можна віднести появу тріщин, виразок, почервоніння на видимих частинах зовнішніх статевих органів, деколи які навіть при деяких з них навіть можуть виділятися незначна кількість крові. Наступний симптом – це поява якихось виділень, в першу чергу з уретри, сечовидільного каналу, як у жінок, так і у чоловіків. Це часто супроводжується приєднанням неприємних відчуттів при сечопуску від незначного подразнення, деколи навіть аж до болів. У жінок важливим симптомом може стати зміна кількості, кольору, консистенції, навіть запаху вагінальних виділень. Тому, якщо після статевого акту виділення набули, через якийсь час набули якогось іншого кольору, якщо їх стало набагато більше, якщо вони змінили свою консистенцію, стали, припустимо, там, схожими на твору сироподібні, або навпаки занадто рідкі, стали навіть там зеленими, жовтими. Все це говорить про те, що в обов'язковому порядку слід звернутися до лікаря. Швидше всього, тут уже є проблема. Як діагностуються інфекції, що передаються статевим шляхом? Ну, для цього зазвичай слід взяти матеріал з мазок або зі шкіб, з сечовидільного каналу, якщо це стосується чоловіків. Або ж, якщо це стосується жінок, то можна брати матеріал із сечовидільного каналу, із шийки матки або піхви. Тут я хотів би звернутися до чоловіків, які нас дивляться. Багато хто з чоловіків відмовляється взагалі йти для забору матеріалу, тому що вони дуже переживають, що після того, як там акуратно щіточкою буде взяти матеріал з уретри, після цього сечопуск буде просто нестерпним, і вони там будуть страждати. Не варто так думати, і я хочу всім сказати про те, що, по-перше, при правильному, ніжному, ретельному заборі матеріалу відчуття при цій маніпуляції просто мінімально дискомфортні. По-друге, на сьогоднішній день можна діагностувати, принаймні переважну більшість цих інфекцій, якщо здати першу порцію ранкової сечі. Навіть цього може бути достатньо, щоб діагностувати більшість із інфекцій. Метод, яким можна визначити будь-який мікроб, на сьогоднішній день найбільш такий оптимальний, найбільш достовірний, найбільш чутливий – це метод полімеразної ланцюгової реакції, називають ПЛР-метод. От цей метод дозволяє ідентифікувати практично будь-який мікроб майже з 100% достовірністю. Існують ще інші методи досліджень, методи діагностики і верифікації того, а який саме мікроб є причиною запалення. Але я хотів би, щоб всі ви зрозуміли, що тільки лікар повинен визначити все ж таки, який найбільш оптимальний шлях діагностики стану, який у вас є. Ну, зрештою, тут питання може стояти навіть про чисто фінансові витрати, і для чого витрачати більше, якщо можна витратити менше з такою ж самою ефективністю. Ну і тепер про найголовніше. Лікування всіх цих хвороб. Скажу так, що досить легковажне ставлення до хвороб часто призводить до того, що людина, яка знайшла у себе, помітила якісь симптоми незвичні, думає так, я трошечки ще почекаю, можливо, пройде. Ну, це один варіант розвитку подій. Інший, дай ну я подивлюсь в інтернеті, можливо, знайду щось, що мені допоможе з цих симптомів позбутись. Знаходить назву якогось препарату, приблизно зрозуміло, які симптоми у неї, поприймала препарат і на цьому все. Як правило, будь-який препарат дасть принаймні короткотривале покращення. Ну, а хтось просто соромиться йти до лікаря, бо ну, нібито от підчепив таку от соромну, таку болячку. Ну, а хтось знову ж, хтось нехтує, так чекає, все ж таки чекає, чекає того часу, коли якщо не пройде, от тоді вже я піду. Всі ці випадки принципово закінчаться майже однаково. Як правило, людина собі отримує проблему практично все життя. І все ж таки я ще раз повернусь і не можу не наголосити на тому, що самолікування будь-яких захворювань, які передаються статевим шляхом, в більшості випадків закінчиться хронізацією процесу. На жаль, неадекватний вибір препарату, неадекватна доза препарату, неадекватна тривалість його прийому – все це призводить до хронізації процесу. І дійсно, людина, яка приймає препарати, на якийсь час буде мати полегшення або, можливо, навіть тимчасове зникнення взагалі симптомів. Але це ще ні про що не говорить. Якщо процес хронізується, то лікувати в подальшому його буде вкрай складно. І думаючи, що процес пройшов, інфекції немає, ви не звертаєтесь, безумовно, до лікаря. Насправді процес йде, і вірогідність в такому разі виникнення більш довготривалих, більш пізніх ускладнень в такому випадку вкрай зростає. Хочете ризикнути? Можете ризикнути. Читайте інтернет, користуйтесь порадами друзів, не ходіть до лікаря, і тоді проблема вам гарантована. Ну, тим не менш, я не буду давати вам поради і або настанови щодо відношення до власного здоров'я. Всі ви дорослі люди, і всі ви можете зробити свій вибір. Але хочу нагадати, якщо у вас був незахищений секс і ви помітили появу якихось незвичних симптомів, зверніться до лікаря, він допоможе вам.
Ну і будьте обачними, будьте здоровими, дивіться далі наше відео, підписуйтесь на наш канал. Всім бажаю здоров'я!